Всім привіт, з вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду опять виживати в цьому світі, там, де на мене цей, бляха, тупий банк нападає, він мене вже задовбав. Опять мої ресурси сьогодні вкрав, тут скільки можна, то тоді вкрав, то тоді. От, подивіться, в мене, блін, було більше речей, ну ладно. Ну і саме головне, він вкрав в мене кайло, то саме, це вообще було дуже класне кайло. То капець, короче, я хочу опять у нього це все вкрасти. Короче, вот. Оце, що в мене було, ну у мене тут ще хоча б трошки осталось. Ладно, давайте підемо подивимося, що тут ще в банку змінилось. Нафіга ті самі ложки стоять. А ну-ка, директор, бляха, дурацький, куди ви мої ресурси вкрали? Дураки ви безполезні. Ну-ка, давайте я піду наверх. А, що вони на мене нападають? Що це? Хто це ви вообще такі? Ідіть відсюди. Ні-ні-ні, фігня якась. Блін, що це тут в банку щось помінялося? Офигеть, там якісь охоронці якісь. Тепер я туди так просто не пройду. Блін, а ви бачили, то капець якийсь, вони на мене зразу почали нападати. О, ця табличка до сих пір осталась. Ну ладно, якщо я її видалю, бо щоб ніхто більше сюди не приєднався. Вот, короче, ну. Блін, капець, конечно. Надо мені якось їх уничтожити. Вони, походу, дуже сильні. Да, о, кстати, у мене є хоча б залізне кайло. То добре, блін, бо то капець, вони мені це все вкрали. Ну, ладно, я зараз цей, напевно, кстати, точно. Пам'ятаєте, мені оце от директор цієї от фігні, бляха, цього от банка дурацького, який мені опять ресурси вкрав, то він розбомбив мені хату якоюсь такою, короче, ну, короче, я не знаю, як це назвати. Короче, от, ще одна табличка. Я її, походу, ще не замічав. Ну ладно, я її ще зламаю. Опа. Походу, їх було більше, я думав, тільки одна. Ну ладно. Я, короче, поняв, де ця, блін, де він цю фігню знайшов, цей директор, блін. То я зараз туди хочу попробувати сходити. Тільки, я не знаю, блін, мені щось страшно туди, звісно, ходити. Бо там дуже багато тролинг ловушок, блін. Да, звісно, де то? А вот, напевно. А, ні, не тут. Вроде бы тут. А, да, вот тут є якісь шипи. І тут я не знаю. Ай! Я вже вмер, короче, я не знаю, ну тут ще є інший прохід, може, на ньому буде легше. Не знаю, от зараз я вам покажу цей прохід. Де він? То це не то. Де той прохід то? А ось цей прохід. Ось тут вроде бы може бути легше, я не знаю. Ладно, давайте попробуємо якось пройти. А, точно, тут дуже темно. Ну ладно, я зараз тут факел попробую поставити. Ой-ой-ой, шипи, шипи, дурацькі шипи. Ось так от. Так, получайте, дурацькі шипи. Опа. Так. Що тут за фігня? Що тут за фігня? Ага, тут. Капець, конечно, тут. Блін.
Капець, конечно, ну, не знаю, так, це от шипчики зламаю, блін. Це факел зламаю, поставлю от сюди. О, я там бачу вже скриню, короче, давайте до неї зараз доберемося. Так, тільки я так, то не уничтожився. О, да, я не уничтожився, так. Давайте відкриваємо цю скриню. І ура! Тут та сама, блін, пушка, якою він все мене взірвав. О, не поняв, що це за ТНТ? Тут, походу, ще ловушка була. Ей, випустіть мене відсюди, що за фігня? Ладно, це оця от Rocket Launcher. Це оця от фігня, якою він мені розбомбив мені хату. Я тепер їхній банк так розбомблю. Ха-ха-ха. Прикол, конечно. Ладно, тільки проблема в тому, що я, блін, впав кудись. Тут була скриня пастка, ё-моё, що за фігня? Ай, випустіть мене відсюда. Ей, випустіть. Блін, ну то капець, походу мене тут ніхто не чує, ніхто не побачить. Ладно. Я не знаю, короче. Ой, бляха, я дурак. Ну ладно, я хоча б дома заспавнився, це і то добре. Ладно, дураки вони бесполезні, конечно. Да, блін. Прикол, конечно. Ну зато я, короче, добив цю саму пушку, яку я можу розбомбити цей дурацький банк. Хе, прикол, конечно, да. Ну, ладно. О, то тут ще одна табличка, бо походу, тут ще було багато табличок. Я їх забувся зламати. Капець, конечно, блін. Я давно, я тут вообще таблички забувся зламати, блін. Або в них опять директор помер і короче, хоча ні, там директор ж стоїть. Да, я дурак, конечно. Ну, ладно. Нічого, конечно. Ну, все, я їхній банк розбомблю. А, тільки головне цю пушку не показувати, бо вдруг вони в мене її вкрадуть, як ті ресурси. Кстати, давайте її зараз протестимо. Оп. У, ви бачите, як воно просто дирень величезну зробило. О, там ще одна табличка, ё-моё. Я не всі таблички зламав. Ну ладно, пофіг, в принципі. Вже і так новий директор там є цього дурацького банка. Да. А, стоп. А, ця фігня, вона ж зразу кінчилась, блін. Я дурак, нафіга я її использував. Ладно, придеться потім знайти опять патрони і потім їх, короче, вбити. Ну, то пипец, конечно, походу сьогодні не буду я розбомбльовувати цей банк. Блін, зря я його протестував. Треба було в банк зразу пульнути. А я дурак, конечно. Ай, блін, що ж задовбало. Короче, я піду до хати, блін. Стоп, не поняв. Звуки? Хто там в моїй хаті, не поняв. О, житель, що ти тут робиш? Ти той самий житель, не поняв. Не поняв, що ти тут робиш вообще? Дурак ти бесполезный. Це моя хата, провалюй відсюда. В смысле ти тут живеш? Ти вообще тут не живеш, то я цю хату построїв, провалюй відсюда. Дурак ти, а то я тебе щас цією пушкою роздовблю. Ну, я тебе щас цією пушкою зірву, якщо ти відсюда не вийдеш.
Вот і провалюй відсюда, ось сюди, от іди, все. Пішов відсюда, дурак, а то я тебе щас реально застрелю цією пушкою. Все, і ти підеш нафіг відсюда вообще. Все, пішов відсюда, дурацький житель, все. Цей житель свалив нарешті, я нарешті можу віддихнути. О, ліжко, ой, я случайно його зламав. Так, ладно, ставимо і зараз я буду спати. О, як добре. О, нарешті я розслаблюсь. Ой, блін. Кстати, стоп, не понял. Блін, ну я, конечно, хочу віддихнути, але, блін, що цей житель реально, блін, у моїй хаті робив? Кстати, а він случайно мої ресурси не вкрав? Він вкрав мої ресурси? Ну, цей житель дурак, я його щас уничтожу, цей тупий житель, якщо він вернеться, то я його просто зразу уничтожу, не буду йому це і казати, щоб він провалював просто, блін. І вдруг цей моя скриня тепер в цьому тупому банку, ну, ай, ладно, я все одно віддихну. О, все, я проснувся, і тепер час поіграти на комп'ютері. О, так, включаємо, давай, включайся. В смысле, не понял, чого ти не включаєшся то? Я включаю тебе, дурак. Эй, включайся ти, блін. Що ти мені тут чорний екран показуєш? Не понял. Включайся, що у тебе сталося? Не понял. Походу, цей ще й житель ще й зламав мій комп'ютер. Тому ладно, треба його якось подивитися. Зараз я його відкрию і подивлюсь. Коротше, цей комп'ютер вже повністю подивився. І, коротше, я поняв це, що, бляха, цей тупий житель вкрав із мого комп'ютера відеокарту і ще й оперативну пам'ять, і ще й сам SSD, блін. Конечно, ну, у мене просто мощний комп'ютер в старому корпусі. Ну то прикольно вообще придумав я. Ну, але, блін, він вкрав мою відеокарту і ще й ОЗУ, і ще й флеш-пам'ять. Ну, точніше, сам SSD. І, блін, то капець. Походу, із-за цього він не запускається. Даже, ну ё-моё, що за фігня, дурацький житель. Я його уничтожу. Дурацький житель, я його ненавижу. Ех, ладно, тоді я буду проникати в цей дурацький банк, наконец-то. Так, в мене. А, точно, ж в мене ж вкрав цю фігню. Точно, блін, ну ця скриня паска, нафіга вона мені вообще нужна? Бляха, з цієї фігні вона мені випала. Хоча, можливо, буду тролинг робити з кимось, да, прикольно буде, но, блін, то капець, конечно, ну, блін, дурацький житель. Короче, все, я буду проникати в цей дурацький банк. Все, я поняв, так. Так, треба повбивати тих бесполезных лошар. На, получай, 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 і ти получай. Дурацький. Ага, вот там ще хтось хоче на мене напасти. Йома, а тут тепер якісь двері непонятні, тут ще якийсь заборчик, який не ламають. Ай, вони мене через решетку вбивають. Це не ламається, не поняв, це не ламається, ця от фігня, вона не ламається. Що за фігня?
А тут якісь двері з паролем. Не поняв. 1, 2, 3. Не поняв. 1, 1, 1. 1, 2, 3, 4. Блін, що тут за пароль? Тут і ці двері теж не ламаються. Ё-моё, а там більше ресурсів стало. Ай! Дураки, вони мене б'ють. Капець, конечно, ё-моё. А в мене, блін. О, ну то капець, конечно, мені надо якось ще їх уничтожити. Да, капець буде. Ай! Получайте, дураки. Бесполезні. Блін, то капець, я не знаю, як туди проникнути. Ё-моё, що там за фігня твориться? Тут ще челіки якісь появилися вже з такими штуками. Походу, вони що там, не знаю. Не знаю, вони, походу, там сховалися і прийшли, щоб на мене напасти. Ай! Вони мене уничтожають. Ай! Бляха, що це за фігня? Ладно, сейчас быстренько пройду. Дурацький директор пішов нафіг. Так, ідіть ви сюди сейчас. А, так мене ж є кайло, я сейчас їм сюди пройду. О, получайте, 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 получайте. На, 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 получайте, на, получайте. Опа, ай, на. Опа, ось так от вам. Ай, що це за дискотека века? Ай. Капець, що це нафіг так, що в мене тут є якийсь ще ось такий от пістолетик. Давайте попробуємо ще його использувати. Давайте що це. О, это пипец якийсь, що це за фігня тут происходит? Ай, у мене пістолети кінчились. Ай, капець. Вони мене уничтожили. Ладно, я беру ось такий от якийсь пістолет, я не знаю, що це, блін, фігня. Ну, получайте, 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 на, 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 на. Якісь фігові в мене всі пістолети. Ай, больно. Капець. Опа, в мене ще ось такі штуки були. Ладно, давайте ще оце от протестим. А ну-ка, що це за фігня? На, получайте, на, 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 на вам, на, получайте. Ого, це оружие мощне, походу. Прикол, скільки мене тепер тих штук. Ха, там якийсь челік тепер там купається. Ё-моё, прикольно це виглядає. На, дурак. Опа, скільки тут цього. Ну-ка, привіт, дурацький ти. О, на, получай. Получайте, ви дураки безполезні. Ось так от вам. Все, у мене вообще прикольно. Вообще, у мене тепер ресурсів дофіга. О, тут якась скриня, тут ще якісь скрині появилися. Ну-ка. О, мої ресурси, мої ресурсики. О, мої реси. О, позабираємо це оце. Да, забираємо ці оці фігнюльки, вони мені нафіг не нужні. Мені потрібні тільки мої ресурси, я нарешті їх вернув. І ура, прикол, конечно, так, забираємо це все. Це, що нам надо. Якби, да, прикол, конечно, все остальне мені не надо, бо в мене вже і так інвентар заповнений. А що тут? А ну-ка, 1, 2, 3.
О, тут та сама фігнюлька. О, прикол, конечно. Так, ладно, давайте деякі ресурси сюди положимо, бо мені це все нафіг не нужно, деякі речі. Да. Короче, ладно, давайте тут ще візьмемо собі ті от ресурси, бо вони вкрали в мене ще ось такі от штуки. Так, оп, оп. Давайте тільки блоки заберемо, бо вони самі прикольніші, по-моєму. А тут що за пароль? Тоже 1, 2, 3, да? Ха, а нет, не поняв. Що тут за комбінація якась? 1, 1, 1. 2, 2, 2. 3, 3, 3. 4, 4, 4. 5, 5, 5. Не знаю вообще. Блин, що тут за фігня? Що тут за фігня? Не знаю. Капець! Що це за фігня? О, блін, а, капець. Тут і паролі ще не знаю. Тут якийсь не 1, 2, 3, тут, походу, якийсь дуже складний. Може мені попробувати. О, я знаю одну ідею. Може ось так от попробувати. 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4, 0, 5, 0, 6, 0, 7, 0, 8, 0, 9, 0. Нифига, ну-ка, якщо менше. 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4, 0, 5, 0. І. О, да, тут ще якийсь. О, моє кайлечко. О, моє кайло, прикол, ура! Так, тут ще ця фігня, ну мені вона нафіг не нужна, но мені ще нужно, конечно же, мені ще нужно ця от фігня. Так, у мене тут вообще все в ресурсах. Капець. Конечно. О, це що ще за фігня? Не понял, це що ще таке? Так, давайте це все заберемо. Так, це от не нужно. О, прикольно, конечно. Подивіться, що це вообще за фігня прикольно. О, прикол. О, ще забираємо ті ресурси. Уху. Що вони так довго ламаються? Ладно, мені пофіг. Я хочу ті ресурси. Опа! О, прикол. Конечно, давайте це все зламаємо, короче. Прикольно це все, короче, беремо цю фігнюльку і будемо це все розрушати, беремо собі. Я це зламати не можу. Що за фігня? Воно ніфіга не ламає, блін. Воно ж мало б ламати, ну, походу, воно не ламає. Ну, воно у мене ж раніше ламало все. Що за фігня то? Що воно ж все ламає, вот, а нет. А вот ламає. Тут блоки ламає, а це от не ламає ніфіга. Блін, а, капець, конечно, ну не хоче. Блін, прийдеться просто ось так от копати. Ну ладно, це теж прикольно. Опа, прикольно. Да, все, надіюсь, вони не замітять, що я їм тут трошки підламав. Ой. Ой-ой-ой. Так, ти так, нічого, директор мене не побачив, наче в іншу сторону дивився. Так, потрібно викинути щось і взяти блоки, щоб це все застроїти. Оп, та строка. Не то, а от. Блок кварцу. Так, давайте це от те, що застроїмо. Опа. І тут теж застроїмо блок. Ага, тут теж. Тут теж. Тут беремо, застроюємо три блока.
Опа, все, классно, короче, все, я все сделал. Все, вони, надіюсь, не замітять. А, тут ще. Ладно, вони самі якось це встановлюють, вони, цей директор і так тупий, він ще не піднімається. Ой, ой-ой-ой, пішов відсюди, пішов, пішов. Він на мене навіть нападати не став, бо він нічого не поняв, що я зробив. Ну ладно, цей факел треба підібрати все-таки. Ай, він, звісно, на мене дивиться. Ну що ти дивишся на мене, директор довбанутий? Хі-хі. Він щас такий, що я його так назвав, блін, і буде опять мені хату розрушати. Ну ладно, мені вже пофіг, в мене зато є тепер дофіга ресурсів. Ура! Прикол, конечно, да, все. Я буду на цьому вже закінчувати. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока!